Багато людей знають лише про одну оригінальну Spore та її доповнення. Утім, ми, древнє братство шизів, знаємо, що окрім них у франшизі існують ще й сторонні ігри та спін-оффи. У цьому відео я хочу поговорити конкретно про консольні спін-оффи Spore, однак зазначу, що є і настільки невідомі, криптичні далекі ігри по Spore, що, я думаю, ви про них взагалі не чули. І як то кажуть професійні експерти, фіксуйте цю ставку на 50 гривень. Ці ігри настільки невідомі, що це спін-оффи спін-оффів. Однак про це трохи пізніше. А зараз без зайвих вступів у цьому відео ми поговоримо про більш відомі проекти. Конкретно це Spore Hero на Wii та Hero Arena на DS, Origins на мобільні пристрої, Creatures теж на мобільні пристрої, Creatures на Nintendo DS, Spore Islands та умовний сиквел оригінальної гри. Як можна побачити, Maxis у свій час дуже тісно співпрацювали саме з Nintendo для виробництва нових ігор, через що багато їхніх продуктів так і залишилися в тіні для нашого гравця. Дай Боже, щоб у нас в країні хоча б одна людина грала в ці ігри в рік їхнього релізу. Хоча, справедливості заради, і серед західних гравців вони теж не дуже популярні. Якщо ви, до речі, знайомі з якоюсь вище перерахованих ігор, можливо, навіть грали в неї або просто щось чули про неї, можете розповісти про це в коментарях, залюбки почитаю ваші історії. Одразу попереджу, що у свій час я грав майже у всі ці ігри, але є невелика проблема, бо у свій час це до 2020 року, тобто до появи у мене деменції. Серед усіх них я пройшов лише одну, а деякі грав не більше 15 хвилин. Але таки грав, тому сьогодні пенсія щось таки вам зможе розповісти своїх молодіжних історій та дати справедливу, об'єктивну, непідкупну, раціональну експертну думку. Якщо вам сподобається це відео, то думаю, цілком можливо буде присвятити більшу увагу будь-якій з цих ігор, а сьогоднішнє відео це щось типу ознайомлення з ними. Я б залюбки поговорив би і про ті самі невідомі, секретні ігри, про, так би мовити, втрачені алмази цієї франшизи, які зараз неможливо програти, про які знову ж таки думаю, що ви не чули. Якщо хочете побачити відео і про них, теж пишіть у коментарі, якщо зберемо, ну не знаю, цілих 5 лайків, можливо, я подумаю над продовженням цього відео. У тих проєктів достатньо трагічна історія, і нам пощастило, що ми їх не втратили назавжди, хоча і багато сказати про них теж складно, якщо чесно. А окрім того, можете підписатися на канал, щоб слідкувати за майбутніми відео про Spore, а я їх люблю робити, бо зазвичай вони збирають нормально так переглядів, та підтримати автора підпискою на телеграм-канал, де ми обговорюємо різні ігрові події, у тому числі й по Spore. Загалом, якщо серйозно, нагадую про важливість підтримки наших захисників. Почнемо, напевно, з більш-менш повноцінного, якщо можна так сказати, недопродовження. Spore Hero виходила ексклюзивно для Wii в 2009 році. Одразу скажу, що і Hero, і кожен інший спін-офф фокусувався на якомусь окремому жанрі з небагатьма ключовими механіками, на відміну від оригінальної Spore, яка мала стільки етапів, що у неї було більше ігрових механік, ніж донатних транзакцій у будь-якій грі від Electronic Arts.
Ну, тут трохи перегнув, погоджуюся, донатні механіки від EA ніколи не перемогти. Ще одна важлива різниця – це те, що у спін-оффах був неочікувано сюжет і, звісно, і в Spore був такий собі шизолор та ворлдбілдинг, але про це ми говорили у попередніх відео про шизотеорії. Рекомендую ознайомитися, якщо ще не бачили. Та й у цих сюжетах, до речі, простежиться одна дуже схожа тема, про це нагадаю пізніше. Хоча сюжетом або, боже збав, сценарієм це дуже складно назвати. Скажімо так, радше назвемо це затравкою. Я, звісно, можу конкретно шизанутися і намагатися вставити усі ці ігри з цього відео в якийсь один лор, як в попередніх шизотеоріях, але думаю, для цього мені потрібно трохи більше мотивації, щоб конкретно зійти з розуму. Якщо порівнювати з оригіналом, то тут геймплей фокусується на щось типу етапі істота. На планету падають два метеорити з невідомими істотами. Один синій, один, ні, на жаль, не жовтий, а червоний. Як можна зрозуміти з попкультурних стереотипів, червоний метеорит – це злодій, а синій – герой. Який потужний кольоровий символізм, прям absolute cinema. Кожен з метеоритних кристалів впливає на навколишнє середовище та інших істот. Наприклад, наш герой пришвидшує еволюції та зміни, а антагоніст Заркхатор негативно впливає. Ех, такий синій кристал би в моє село, бо іноді виникає відчуття, що еволюція трохи оминула ту місцину. Думаю, творці Fallout би не погодилися б щодо того, що пришвидшена штучна еволюція – це добре. От ви могли подумати, що це якась дитяча незамисловата гра, а тут головна фабула будується на ідеологічному конфлікті примордіалізму з примітивізмом та трансгуманізму. Загалом тут ви подорожуєте різними локаціями-хабами, іноді платформи та й все таке, утім головний акцент тут зроблений на міні-іграх. Там вам зазвичай потрібно боротися з іншими істотами або ж дружитися, тобто розривати танцпол або ж вигравати у перегонах, і все це у режимі по типу арени, тобто з хабу вас перекидає на окрему локацію для взаємодії, щось типу як у покемонах. Усе це відбувається за найкращими канонами Spore, поки ви контролюєте вашого власного урода. На щастя, розробники змогли перенести сюди систему створення істот з повноцінної гри, хоча, звісно, дещо обмежено. Але ви і надалі можете створювати свої лавкрафтянські жахи та захоплювати ними планету, бо тут ще й потрібно часто змінювати зовнішність іншим істотам у процесі цієї насильної еволюції, через яку ви змушуєте пройти інших. Гра має максимальну атмосферу платформерів екшенів кінця нульових, і якби мене спитали, що було такого в цій естетиці, я б напевно показав цю гру. Хоча не буду заперечувати, у мене свій збочений смак в іграх того періоду, бо у ті часи я немало награв у, на жаль, ігри по фільмам та мультфільмам, так би мовити, найнижча відеогрова каста. Тому з цієї точки зору мене дійсно можна звинуватити у збоченнях та фахових девіаціях. До речі, коли я грав у неї, це було в серпні 2017 року, я як пенсія все пам'ятаю на емуляторі Dolphin, і я, на жаль, далеко не зайшов через велику кількість багів на емуляторі. Наприклад, текстура кольору шкіри моєї істоти чомусь була чорною. Ні, я знаю, що ти хочеш, щоб я пожартував про расові стереотипи, але я тобі не дам. Проблема була в тому, що текстура шкіри була чорною, хоча обирав я взагалі-то зелений колір. Тим не менш, цікавий експеримент на тему Spore, який навіть цілком непогано наслідує постулати попередника, хоча й, звісно, достатньо простенька гра.
Наступну гру я б хотів почати описувати як не менш важливу, проте вона не просто менш важлива, вона взагалі менш повноцінна гра. Це буквально спін-офф спін-оффу. Обидві гри вийшли в один і той же день, однак на різні платформи. Ось Hero Arena вийшла на Nintendo DS. Як і попередник перед попередника, це екшен, але вже з видом зверху, де тепер ми граємо вже не за просто тупих пустоголових тварин, а за істот, які подорожують планетами та космосом, тобто не за корінне населення, а за колонізаторів. Вона дуже формально продовжує історію з кристалами з попередньої гри і геймплейний фокус ще більше на боях. Тим не менш, незважаючи на невеликий розмір гри, якщо можна так сказати, розробникам вдалося запхати туди достатньо багато референсів на великі кінофраншизи. Зокрема, наставника протагоніста, маленьку стару зелену незрозумілу істоту, звуть Їду. А медалі з метеоритних кристалів, місцеві МакГафіни, герой наприкінці має скинути у жерло вулкана. Для тих, хто якимось чином досі не вгадав відсилки, це, звісно ж, посилання на зоряні Файну Юкрайну. А знаєте, чому назва Hero Arena? Тому що тут бої відбуваються на окремих аренах, до яких гравець переходить із локацій хабів. А в чому ж різниця з попередньою грою, запитаєте ви? Відповідь на перше запитання: різниця в тому, що Hero Arena зроблена гірше, і тут арени — це зазвичай лише бої, хоча відзначу, що для цих боїв існують різні правила. Чому тоді Spore Hero не назвали Hero Arena, якщо і там, і там арени з міні-іграми? Відповідь на друге питання з приводу назви – не знаю. Напевно, велика проблема гри в тому, що вона набагато краще виглядала і гралася вже на поколінні 3DS, а не на просто DS. Хоча велика проблема гри ще в однокнопочному геймплеї. У неї я теж грав, але цілих 15 хвилин, тому мої слова потрібно піддавати дуже великим сумнівам, у принципі, як і завжди насправді. Утім, на жаль, вона мене не зацепила. Добре, що хоча б система редагування власного персонажа є, і для тогочасного технічного рівня це вже добре. Наступний проект Spore Creatures, однак тут є так званий конфуз, бо взагалі-то у нас є дві Spore Creatures, яка виходила на Nintendo DS у 2008 році і яка вийшла на мобільні пристрої у 2009 році. Питання для експертів. Як ви думаєте, чи пов'язані ці ігри між собою? Відповідь – абсолютно ні. Вони пов'язані лише тим, що належать до франшизи Spore. Creatures, про яку ми зараз поговоримо, це саме гра на Nintendo DS. Тут нам потрібно грати за ще більш банально просту істоту під назвою Росіянин. Ой, тобто банально просту істоту під назвою Угі. Здавалося б, таке просте ім'я, але воно створило деякі конфузи в одному з минулих випусків шизотеорій. Ми граємо за щойно еволюціонувавшого ось цього Угі та його міні-друга, якого вкрадає злісний лиходій, злодій покидьок злодюжка, антагоніст Гарскутер, головна мета якого знищити екологію різних планет, викрадаючи та експериментуючи над місцевими істотами, щоб захопити всесвіт. Якийсь дивний злодій, якщо чесно, бо якщо він прибув у моє село, а у нас там теж переважно були лише найпростіші форми життя, то його б засміяли та зачмирили тільки через його ім'я, бо ровного тіпа скутером не назвуть. Основні здібності протагоніста – це біосили, але їх небагато, і це по суті найбанальніші прийоми, які ви розблоковуєте протягом гри для свого персонажа. Сам Угі теж змінюється та еволюціонує протягом гри, і як традиційний аніме-герой морально зростає та стає сильнішим. Дуже дивно, коли найпростіші істоти з гри виявляються набагато розумніше та краще, ніж істоти з мого власного села. Що, вам не подобається, що я так хейчу своє село? Ну добре, тоді можете замінити усі згадки мого села на нашого східного сусіда.
Виходить, звісно, перемогою та шароварно, але справедливості заради більш справедливо. Графічний стиль гри, звісно, простуватий, тим не менш атмосферний, вдалий і, та хай пробачать мене мужики з району за це слово, милий, тим паче враховуючи обмеження DS-ки. З цією грою у мене особливі спогади, бо ще десь у 17-18 роках, коли у мене був старий російськомовний канал, я почав знімати проходження цієї гри на емуляторах, і саме так, на емуляторах, а не на емуляторі, бо мені довелося його змінювати прямо протягом гри. На превеликий жаль, це проходження завершилося десь після п'ятої чи шостої серії, буквально на першій чи другій планеті. Гра поєднує елементи квеста та РПГ і вдало загортується в оболонку етапу істоти від Spore. Так, кінцевий продукт залишається відносно простим, утім я рекомендую цю гру для ознайомлення. Як сказали б тіктокери чи ще якісь бездарі, описуючи цю гру, вона комфортна та затишна. Буквально на декілька секунд вставлю гру, яка взагалі не пов'язана з цією франшизою, але цікавий факт: уперше гра під назвою Spore вийшла ще у 1987 році, однак це був пазл-шутер на Commodore 64, 16 та ZX Spectrum, і у якій вам потрібно подорожувати лабораторію, де відбувався невдалий експеримент зі спорами. Звідси, відповідно, і назва гри, як можна зрозуміти. Тепер ця зупинка на засирання вашого розуму завершиться, йдемо далі. А наступною в списку йде Spore Origins, симулятор етапу клітина. Я б не сказав, що етап клітина мій улюблений або надто цікавий, однак не те, щоб конкуренція з іншими етапами в оригінальній грі була легким завданням. Головна механіка гри будується саме на повторенні основних елементів того етапу, і по суті ця гра одразу дві гри, бо існують дві різні версії. У якомусь плані я сумую за тими часами в ігровій індустрії, бо тоді один AAA флагман зазвичай виходив одразу на декілька платформ з різними рушіями і все таке. На жаль, щоправда, портативні версії завжди смоктали дупу. Але це було щонайменше цікаво, наразі такого вже немає, утім це логічно, враховуючи складність створення ігор на сучасному етапі, бо такі простенькі варіанти вже не конають, і тим паче, що деякі портативні пристрої настільки сильно розвинулися, що на них буквально можна портувати ігри з основних платформ без змін. Ні, Nintendo Switch, я не про тебе. Так, яблодрочери, я про вас. Так ось, про що я там говорив? А, дві версії Origins. Одна більш проста на Java та Android, у якій я і грав у свій час, і якій я пройшов, а також більш глибока та цікава версія на iOS. Бляха, і тут срані яблодрочери перемогли. Формально то вони мають бути однією грою на різних рушіях, але, скажімо так, незважаючи на схожу геймплейну основу, це дуже різні проекти. Я як справжній аутист у свій час, у 2016 році, якщо що, настільки угорів у цю гру, що дуже доповнив розділи про неї на вікі фендомі. На жаль, тоді російському, і тому фото, які я беру з вікі, були тоді моїми, і знову ж таки тоді я грав з російським інтерфейсом. До речі, пам'ятаю, що тоді попався якийсь складний рівень, що в мене тоді аж срака згоріла, я думав її дропнути. Якщо не помиляюся, то це сталося через оцих падлюк. Цікаво, це дійсно рівень був складний, чи можливо у мене тоді не було скілів у тому дитячому віці, чи можливо у мене і зараз немає цих скілів.
Не потрібно очікувати від гри геймплейної глибини або чекати, що вона якось розвине ідеї оригіналу. Звісно, тут є різнобарв'я наявних клітин NPC і існують навіть різні умови для завершення рівня. Так, тут гра відбувається саме у рівнях, а не одним цілим етапом, як це було на ПК-версії, і щоб пройти рівень, вам потрібно виконати зазвичай різні умови, які зумовлюють ріст та еволюцію вашого підопічного. У Java та Android версії протягом гри ви зможете почати жерти ті клітини, які спочатку полювали на вас, і так далі. Хоча декілька нових цікавих фішок таки додали. Наприклад, в iOS на текстури вашої клітини можна чіпляти картинки з галереї, що призводить до дуже неортодоксальних результатів. На Java та Android версії, скоріше за все, і на iOS теж, але не впевнений, є режим арени, де ви змагаєтеся з іншими гравцями, та режим виживання, де вам потрібно вижити як можна довше та розвинутися, прямо як в житті. До речі, вже не перше ми бачимо схожий режим у Java грі. Те ж саме було у The Witcher Crimson Trail. Цікаве відео вийшло, як на мене. Чи рекомендую я гру для ознайомлення? Можливо, якщо вам нефіг робити, у вас є час і ви фанат Spore, можливо, вам варто тоді її спробувати. Однак, чи дійсно вистачає нам усім часу на розваги у сучасному корпоратизованому світі з кризою на ринку праці? Spore Creatures цього разу вже інша Creatures, це типу сиквел, якщо можна так сказати, Origins. Ось ця Creatures, про яку ми будемо говорити зараз, вийшла на рік пізніше, аніж інша Creatures. Як і з попередником, існує дві версії на різних рушіях, на Java та на iOS, тобто у нас виходить цілих три Spore Creatures. Як можете зрозуміти, ваш покірний слуга грав у версію з Java. Це вже набагато більш цікава гра, ніж попередник, тому що вона менш аркадна і умовно, але має відкритий світ. У кінці Origins ваша клітина виходить з води, і ось Creatures починається там, де закінчується Origins, на пляжі. Звісно, можливо, вони ніяк не пов'язані, але мій шизо headcanon для більшої кінематографічності всесвіту — це те, що в цих двох іграх ми граємо за одного і того ж самого персонажа. Знову ж таки, навіть цьому персонажу вдалося пройти більше розвитку, аніж мешканцям мого села. У цій грі ми неочікувано розвиваємося та еволюціонуємо. Хто міг подумати, що це буде основа геймплею в грі по Spore, чи не так? Тут у наша міні-покидька, тобто нашої істоти, є навіть своя база, гніздо, звідки ми подорожуємо різними локаціями, боремося або дружимося з іншими створіннями та навіть б'ємося з босами. Дуже формально боси були і в Origins, але знову ж таки дуже-дуже формально. До речі, коли я грав у неї в свій час, а саме у 17-му році, то рейджквітнув цю гру саме через першого боса, якого ніяк не міг пройти. Тут геймплей трохи глибше, при тому, що навіть і на версії для Java, що вже дійсно викликає повагу. Захоплююча спроба мобілізувати, непідходяще слово, захоплююча спроба перенести етап істота, найбільш екшено-орієнтований та єдиний етап від третьої особи у грі, на мобільні пристрої. Звісно, редактор персонажа знову обмежений, але це хоч щось, враховуючи, що сторонні істоти виглядають незвично порівняно з оригіналом.
Якщо чесно, не проти був би спробувати її знову, тому знову ж таки, якщо грали або зацікавила гра, або хотіли побачити окремий огляд на неї, або не на неї, пишіть у коментарі. Spore Islands – це не стільки гра, скільки фейсбучна ферма. Дуже спрощений редактор істот, дуже спрощена система харчування і все таке. На жаль чи на щастя, Spore Islands вже давно закрили, і єдине джерело про її геймплей – це скріншоти та статті, бо про неї взагалі ніде не знайти відео. Ви мали створити свого міні-урода і помістити його в якусь екологічну систему на острові, де істоти розвиваються самі по собі, і гравцю віддається набагато менше контролю, ніж на реальному етапі істота. Підозрюю, що щоб отримати якісь бонуси або принаймні візуальні приколи для ваших недоміньйонів, потрібно було донатити. Те, що ця гра зникла, не те, щоб дуже сумно, трагічніше тут те, що це стало черговим втраченим медіа всесвіту Spore. Одна з секретних ігор, про які я можу розповісти, якщо вам сподобається подібний формат, теж фактично втрачена назавжди. І це тим паче драматичніше звучить, що франшиза то по суті вже давно покинута розробниками. І це не забуваючи до факту, що і студії розробників як такої вже не існує. Як то кажуть, it's spore over. Бля, шахеди збивають, чи що? Ніхерася. На секунду сфокусую вашу увагу на Spore Creature Creator. Я все ж таки вирішив трохи згадати її у відео, хоча по суті це не повноцінна гра і навіть не спін-офф. Це просто вирізаний редактор істот з оригінальної гри, з якої зробили окремий продукт. Це була демо-версія гри, промо-проект для реклами повноцінної Spore і, не питайте, звідки я знаю, але вона йшла разом з багатьма торрент-репаками гри. Ніколи не питайте у Сашка, де він брав ігри, в які грав до 2022 року. Але просто щоб ви розуміли, наскільки Electronic Arts гніль. Наразі вони продають цей не те щоб обрубок, а просто кусок коду за 119 гривень. Останній спін-офф, про який я хочу поговорити, це Darkspore. Це таке собі сиквел до Spore, однак зовсім не духовний нащадок. Це діаблоїд і, відповідно, екшен RPG, де є безпосередній лор, сюжет, антагоністи тощо. І присутнє це все у чіткішому форматі, ніж в тій же Hero, до прикладу. Утім, і грати тепер доводиться не за власних уродів, а за вже заготовлених персонажів, яких, проте, все ж таки можна кастомізувати у спороподібному редакторі. Найкраще з цього всього це те, що ентузіасти колись настільки угоріли, що зробили мод на Spore під назвою Dark Injection, який переносить багато деталей та навіть додає цілу купу нових здібностей у нашу улюблену ванильну Spore. Рекомендую цю модифікацію для всіх фанатів гри. Тут є нарешті і віднятий набір антагоністів, якими керує Крогеніт Ксілон, екшновий геймплей, а також, що зацікавило мене найбільше, це те, що якщо якийсь фрагмент вам візуально подобається або не подобається, але у нього потужні характеристики, можна зняти з нього ці стати та перенести на інший предмет, прямо як трансмогріфікація, чи як це вимовляти у World of Warcraft. Про гру можна сказати набагато більше, тому що серед інших проєктів цього відео це, напевно, найбільш незалежний та найменш спін-оффоподібний проєкт. Утім, це вже тема для свого окремого відео. Підтримку гри завершили у 2016 році, однак фанати все одно намагаються не дати їй стати черговим втраченим медіа і усіляко відновити гру. Головне, щоб Electronic Arts не підлізла. До речі, Darkspore та, як можна здогадатися, Spore Islands – єдині ігри з цього відео, в яких я взагалі не торкався. Тому не буду це ще більше мусолити, аніж міг би, якби грав хоча б одну хвилину. Тобто, як я обсирав інші проекти. Хі-хі.
А ось тут вже під кінець відео відмічу деяку схожість у фабулах попередніх ігор. Одним з основних лейтмотивів цих проєктів була еволюція та генетика. Що в Hero, де гравець безпосередньо впливає на неї своїми діями, що у Creatures на DS, де, наприклад, антагоніст створює свої види небезпечних та сильних істот, що в Darkspore, де існує так зване ЄДНК, яке впливає взагалі на структуру організму. І це вже не кажучи про Origins та Creatures на мобілки, де гравцю буквально потрібно еволюціонувати. Ну, в цьому плані проекти дійсно дуже гарно наслідують своєму оригіналу, бо було б дуже дивно, якби спін-оффи гри про еволюцію та генетику були б не про еволюцію та генетику. Не впевнений щодо Hero Arena, але я про неї взагалі мало шарю, на жаль. Також цікаво, що більшість проєктів фокусується саме на етапі істота зі своїми, так би мовити, коректурами. Взагалі жаль, що не було подальших ігор з фокусом, наприклад, на етапі плем'я чи цивілізація, хоча з іншого боку, гра, яка фокусується на етапі цивілізації, це ж буквально цивілізація. Islands в якомусь плані теж про істот, але про спільноту істот. З цієї палітри виділяється, мабуть, що Hero Arena та Darkspore, які про більш високорозумних істот, що подорожують планетами. Ладно, щось я занадто сильно проїхався у цьому відео по своїм односельчанам. Вони, можливо, і не високорозумні істоти, але теж вміють подорожувати галактикою при правильній дозі горілки. На цьому наша розмова про консольні спін-оффи все, але не про інші, більш таємні, таємничі та секретні ігри. Якщо хочете почути про них, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся, і, можливо, побачимося вже дуже скоро. Взагалі, якщо чесно, я хотів зробити це відео лише про ось ці невідомі ігри, але, на жаль, хронометраж тоді був занадто короткий для повноцінного ролику, а з іншими спін-оффами відео виходило занадто різнобійне та довше, ніж я планував. Тому все ж таки вирішив розділити його на два різні відео. І бувайте та не забувайте.